Доброго дня! Мене звати Олег Ковтла і сьогодні я хочу поділитися з вами своєю методикою секрети купівлі посилань для збільшення відвідуваності сайту у дві тисячі сімнадцятому році. Плюс кейс. Коротко про санкції. Алгоритм Google Penguin бореться з неприродними зовнішніми посиланнями. Такими будуть куплені посилання, посилання з сайтів сателітів, з нерелевантних сайтів, а також із заспамлених сайтів. Покаранням за неякісні посилання буде падіння позицій сайту і в цілому зниження вашого прибутку. Часто буває так, посилання купляється, а результат – санкції пошукових систем. Посилання впливають на позиції сайту, за моєю теорією, від тридцяти до шістдесяти відсотків. Крім посилань, на позиції сайту впливає текстова складова тридцять-сорок відсотків, технічна складова біля двадцяти відсотків і поведінкові фактори також біля двадцяти відсотків. Без посилань сайт ніколи не потрапить в топ. Потрібно купувати посилання тільки від якісних донорів. На цьому базується моя методика. Але ви не знаєте, як це робити правильно, а це даремно витрачений бюджет. Спамні посилання не враховуються у дві тисячі сімнадцятому році пошуковими системами. Часто вони дають негативний результат. Тепер давайте поговоримо про кейс. Даний сайт – це є сайт клієнта Агроном Маркет. Ось ми бачимо, які результати ми досягли. Цікаво, що для таких результатів було закуплено тільки, за моєю методикою, тільки двадцять якісних посилань. Трафік сайту збільшився в п'ять разів. Більш детально, для, до початку просування трафік був двадцять п'ять людей в день. Після просування трафік зріс до ста п'ятдесяти двох людей. Це максимум, що може бути в даній галузі. Е, наступний сайт це є Cotton Balls. Це є гірлянди цьому. На його от, просування за даними ключовими словами ми бачимо, було всього витрачено, ну, закуплено одинадцять посилань. На чому базується дана стратегія? На якісному відбору донорів для купівлі просувань. На своєму відео майстер-класі я розкажу вам, як правильно купувати посилання, анкор-лист, частота купівлі посилань, як правильно збирати базу білих хороших сайтів для покупки, які типи посилань бувають і які використовувати вам, чому не всі посилання корисні, а деякі можуть давати навіть негативний результат вашому сайту, на які сторінки сайту потрібно купувати посилання, як правильно налаштовувати проект для покупки посилань, як використовувати мінімальний бюджет і отримувати максимальну вигоду від посилань, як повному початківцю розібратися у всій цій справі, Як робити все це правильно в реаліях дві тисячі сімнадцятого року? Що ви отримаєте від даного курсу при придбанні? Економію бюджету від тридцяти до шістдесяти відсотків, повний захист від фільтрів пошукових систем, повне розуміння теми від А до Я навіть для початківців, покрокова інструкція, що і як потрібно робити на практиці. Два файлика – якісні донори і спамні донори, у базі біля три тисячі сайтів. Для роботи із біржами ссылок, таких як GetGotLinks, Miralinks та інші. Довготривалий результат, адже у вас буде якісні посилання, а не спам, який тягне ваш сайт униз. Записатися на вебінар ви можете по посиланню знизу або придбати відеоінструкцію і контактні дані я вказав. Тож, буду радий вам допомогти і гарних вам продажів!